Слава Богу, слава Богу, браті і сестри, усі Господі, Божою мілостю, хто має можливість, Господь нам благословив пару хвилин часу, можемо почитати кафізму, псалтирку, помолитися за здоров'я своїх ближніх, рідних і за упокій. Ви знаєте, що на псалтирі на кафізмі, на першій славі і другій читаються за здрав'я, а на третій за упокій. Так що, хто має можливість, бажання. Можете пам'ятати своїх рідних, близьких, навіть якщо дуже багато, то можете пам'ятати під час того, як читаються кафізми. Ну, з вами чтець Анатолій Почаїв. І ми читаємо кафізму 11. Є пару хвилин часу, використаємо їх для молитви. Так що, спасі Господі тих, хто долучається, хто має можливість. Будемо читати. Прийдіть і поклонимся цареві нашому Богу, прийдите і поклонимся Припадням Христу, цареві нашому Богу, прийдите, поклонімся Припад'ям самому Христу, Цареві Богу нашему, не люди Мої закону Моєму, преклоните ухо вашего глаголи, уст моїх отверзопритчах уста Моя, провещайте, Гонані спирвої лика слышахом лишахом і познахом Я, і отці наші поведаша нам, не отаившися, Отчати їх в рот, іновозвіщающих хвали Господні. І сили Його, і чудеса я же сотвори, і воздвіжи свідення в Іакові, і закон положив в Ізраїлі, і ліка заповіда Отцям нашим, сказати Иосиновам Своим, яку познає познает род, ин і родящийся, и і и я Сыновам своїм, да положить на Бога уповання своє, і не забудуть діл Божьих, і заповіді Його зыша, да не будуть, якож розстроптів і пригорчеваю. Рот іжені справи серця свого, і не увери з Богом духа свого, Синові Єфремі, нарицающей, стріляющий луки, возросійся у Дім брані, не сохраніша завета Божиї в законі, Його невосхотеша ходіті, і забиша благодіяння Його, і чудеса, його, я же показав им. Предоси їх, я же сотвори чудеса в землі, иги пестей, на політані осі, розверзі моря, и проведи їх, представі води, як у мех, и настави облаком водні, и всю ночь присвященням огня, розверзі камень в пустині, напої, як в безднім і изведи воду из каміння, і не зведе, як реки воды, и приложиша а йще йому, ему, приогорчише вишні обезводні. І искусиша Бога в своїх, своих просить, і браш на душам своїм, і клеветаша. <coughs> на Бога і реши да, возможе Бог уготовить, трапезу трапезу пустині, понеже порозі, камені и потекоши воды, і потоце це наводнішася їда, і хліб може дати, і ли уготовить, трапезу людям своїм, Сиго раді, слыша Господь, и і и Огне возгрейся і Иакове, і гнів гнев зедина Ізраїля, Яко, не веру Ваша Богу, и нежего по ваша, на спасение Его и заповеда облаком Свыше, и двери небесе отверзи, и одожди им ману Ясти, и хлеб Небесный даде им хлеб ангельский еди человек, брашно посла им до сытости, воздвижь их с небесе, и наведи силою Своей Лива, и одожди на ней, яко як прах плоти, и яко песок морских птиц пирнаты, на подоша посреди стана их, о, крест, жилищ их, Я дошей насытившися зяло, и желание их принеси им, не лишившися от желания Своего, Еще брашну сущу во всех их игні Божий зидная, и вбим множество их, и збранным Израилем запья во всех сих лишиша, іще не шеищении вервошения чуди семьи Го, Ищезошев в те дни их, и лета их сотчанием. Їхда дал я тогда в зысках, о его и обращах, ося, и утренний выхо к Богу, и помянуши, як Бог помощник ім єсть, і Бог вишній збавитель ім єсть. І возлюбіша його усти своими, і язиком своїм солгашее серце сердце же их право, з Ним, ніже же в завете його, той же є щедрі очисти и дріхи їх і не розтліт, і умножить отратите ярость свою і розжець всего гнєва своєго». І пом'яну яку плоть Сух, Дух, ходя, і не обращайся, коль крати приогріші Його посы, прогніваше його в землі безводні, і обратішася, і скусіше Бога і святого Ізраїль розражіша, і не пом'януша руки Його вдень, вон же, ізбави, із руки оскорбляюшого, якоже положив Египті знамені Свої чудіса, свинаполітані осі, і приложив кров ріки, їх і істочники, їх якода не п'ють, Послана Песія мухи, и поядоша Я, і жаби, і растлія, і и да держи і их, їх Пругом, убей градом їх, і и чернічи сланою, і придає граду скоти їх, і імені їх Огню, гнів, ярості своє, ярості, гнів і скорь, послання, агіли лютими, путя сотворісті Стезю гневу Своему і не пощаді от смерті душі їх. И скоты их смерти заключи, и порази всякой в земли, Египетсти, начаток всякого труда, и вселеньи хамовых, и яко овце, люди Своя, и возведе Я, яко остадо в пустині, и настав я на оповане, и не убоявшись, и враги их покри море, и введи Я в гору, святыни Своя, Гору, Сию же стяжа десница Его, и зна от лица их языків, и пожриб'ю дадим землю, Ужим же Богдая, и в селі вселеньи их колена Израилева, и искусише, и пригорчиша Бога Вишню, и свидение Його сохраниша, и отвратишеся, отвергошася, як и овці их, превратішася в лук разгощен, и прогниша Його в холмах своих, и войстуканих своїх Його, слыша Бог, и призре, и уничижи зіло Израиля. І отрину скинию силомскої селені, їжі селися в чоловіці, и придади в плен їх, и доброту їх руки врагов, и затвориво оруж'я люди своя, и достояние своє призре, юноше їх поєднує огонь, і деви не освітовани Биша, священниці їх мечем подоша, и вдовиці їхні оплака не будут, и яко сп'я Господь, яко осілен, и шумін од вина і И враги своє вспять, поношення вічне даді їм і отрину населення Иосіфьего колене, Ефремо, избра, і збрав колене Иодового, і Южного, Изоздає коїнорога, святіліще Своє, на землі, основа, і и і ізбра Давіда раба Своего, и восприят от Отдоїли споят, його пасти, Іакова, раба своєго Ізраїля достояння Своє. И упаси я в незлобе и сердце своего в разуме руку своей наставив я єсть слава Отцу и Сину і Святому Духу, и і ныне і прісно, пресной во віки віков, амінь. Алілуя, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Молимося о здраві і спасінні за здоров'я наших рідних і близьких. 30 секунд поминаємо імена, за кого хочемо помолитися. Спасімо, Господі, і помілуй їх. І всіх сродников, і всех друзей, и всіх православних християн, і всіх нині нами тут поминаем і всіх просивших о них помолить, і всіх воїнів на полі брані, і всіх чающих Христового утішення. <клес> Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної во веки веков. Амінь Боже прийдоший Ясицев в Стояния, Твої оскверніше, храм святи, і Твої положи Іерусалим, як овошно. О, вошнее хранилище, положи труп я раб Твоих брашну птицям небесным, плоті преподобных Твоих зверем зверям земным, пролияша кров их, яко воду, окрест Иерусалима и небе погрібай, бихом поношень, суседам нашим, подражнении и порогание сущим окрест нас, доколи, Господи, прогнивающийся до конца, рожецы, яко Огні рвинение Твоє, пролигни в Твой на язык, і не знающий Тебе и на Царстве, я же имени Твоего не призваша» якопо я доше і яково і место його опустошиша, не помяни наші беззаконні, первих скоро да предварятний щедроти Твоє, Господі, якоб ніщахом зіло. Помози нам, Боже, Спасителю наш, слава раді імені Твоєго, Господі, збавіни і очисти гріхи наші імені раді Твоєго, да ніколи рікут язиці, де є Бог їх, і да увесься у язиці, предочіма нашими тумщення, крові рапти і пролітия, Давнит пред Тебя воздыхание окованных, повеличий мышцы Твои, ослабьи, Сыны умишленных, воздаш сусідам нашим, і в недро. Їх поношені, їх им же поносишь тя, Господі. Ми Мы же, люди овце пажиті овцы, пажити Твоя, исповемийся Тебе, Боже во в рот і рот возвістим хвалу Твою, Паси Ізраїля, вон Ми наставляй, як овча Иосифа сидя на Херовим їх, явися пред Єфремом і Венемином і Монасіям, воздігні силу Твою, і прийди, воєже, спасі нас, Боже, і просити лице Твоє, спасемся, Господи, Боже, сіл, до коли на на раб Твоїх, напитающий нас хлібом слізним, і напоїши нас, слізами в миру, положили нас прекани сусідам нашим і в рази наших подражній Господи, Боже, сіл, Обрати, і просити лице Твоє, спасимся, Виногради з Египта принесли, і знали сі і насадили Сии, поті сотворились и, и при Ним, и насадили ши корені Його, сполні землю, покри гори, Його, і віти його, кедри Божія, прострі розги його до моря, і даші дори отрості Його, скуїні служили сі оплоти, и би мають, і всі мимо ходящие путем, озоба и віпри одобряли, и в'їні, неді, і им. Боже сил, обратися убо і не Небесі і віщ, і посети виноград, і сотверши, і Його же насаді дісниця Твоя, і на Сина человеческого, Його укрепились и Себе. Божжен Огнем і розкопано запрещення, лица Твоєго погибно, да буде рука Твоя на мужа, дісниця Твоя, і на Сына человеческого, укрепили и Себе, і не отступим от Тебе оживишине, і ім'я Твоє призовем». Господи Божий сил, обрати не и просите лице Твои спасемся, радуйтеся Богу помощнику нашему, воскликните Богу Яковлев, приймите глапсалом, и дадите бан, псалтир, кресин с гуслями, восторбите в новом трубою во благо знаменитый день праздника вашего, яко повеление Израиля, ведь есть и судьба Богу Яковлю. Свиденья во Йосі положив Ніхда, языки Мо земле Египетское, язика Його же, не видящий услыша, от яд от бремени хрибет игоруцы його, його в коші по роботості. в скорбі призвал Меиси, избавить тя, услышах тя в тайні бурни, искусих тя на воді прирікання. слышите, люди мої, і засвідетельствую вам, Ізраїлю, аще послушающие менє, не будет тебе, Бог, нов ниже поклонившийся Богу чуждему, азбо есть Господь Бог Твой, тебя от земли египетской, я, расшири уста твоя, и исполни я, и не послушавши люди мои гласа Моего, и Израиль не внят мне от пустих я по начинаниям сердец их пойдут в начинаний своих, аж бы, люди мои, послушали меня, Израиль, аж бы в пути мои ходил. Не учи же у Бовраги Госмирил бы их, и на оскрбляющий их положил, возложил в их руку мою. Рази, Господні, солгаша шеи мой, будет время их век, и напита их от тука пшенична и от камень и меда, їх. их. Слава Отцу, и Сыну и Святому Духу, ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! Молимося, поминаємо наших рідних і близьких о здраві і спасіння. Спасі, Господі, помилуй рабов Божих. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех ныне нами поминаемых, и всех воинов на полі брані, и всех просивших о них помолиться, и всех чающих Христового утешения. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ныне и Присно, и во веки веков. Аминь. Бог, став, сон Бога, Богу, посреди же Бога рассудит, доколи судите неправду, і лица грешников приемлите, судите сиру и у Богу, смиренно и нище оправдайте, измите нище и у Бога из руки грешничи избавите Его, не познавши, они же уразумешанно во тьме ходят, да подвижутся все основания земли, острих Божий Истий, Сыну Вывышнего Все. Вы же, как человек, все умираете, и, яко един от князей падаете. Воскресні, Боже, суді землі, яко ти Ты во всіх язицях. Боже, хто уподобиться Тебе, не примолчи, не же крути, Боже, твої, хосеврази Твои ненавидіш, і тя воздвигуша голову, на люди Твоя, лукавна ваша і совіщаша на святія Твоя, реша, приїдіть і подрібім Я от язик, і не поміняться ім'я Израилева к тому, Яко совещаша, единомышлением вкупе, натя завет завищаша, селене идумейское, Исмайли, мав и Агаря, не гивал, и Амон, и омалики на з с живущими в Тире, ибо Иасур, прииди с ними быша в заступлении, Сыновом Лотовым, сотвори им, яко и сисали, яко и Авиму потоці Кисове, потребившися воєн доли, бывши, яко гной земний, положи князь їх, яко рива и зива, и зивия, и салмана. Все князі их ижерешена да наследьем Сибе, святілище Божє, Боже мой, положили Я, як яко якось пред лицем ветра, як огонь попаляє добрави, як пламень пожигає горе, так поженіше я, Борис Твої игні, я, і исполни лица їх безчестя, і взять імені твоєго Господі, да постидяться і смятуться век века, і посрамиться і погибнуть і Да познает, яко ім'я Ти Господь, єдин вишній по всій землі. Коль возлюблю населення Твоє, Господи, сіл, желает Ти, скончевается душа моя во дворі Господні, серце моє і плоть моя возрадувастеся сте о Божі живі, і во птица, обрете себе храмі, но и горлице гнездо себе, і де же положить кінцы своє, алтари Твоє, Господи, сил, царю мою, Боже Мой, блажені живущі в дому Твоєм, віки віково схвалять Тя, Блажен Моші муж Божии, и заступление у Тебе, восхождение в сердце своєм положи, вою доль плачевную место Я же положи, Ибо благословение дай закону, полагай, пойду от силы в силу, я Бог Богов Сьогодні, Господи, Боже, силу слыши молитву Мою. Ноші Божий Яков, защитнича наш, віч Божий, призві на лице Христа Твоего, лучший день, Єдин во дворі Твоих Паче тисяч Из волі примітатися в дому Бога моєго паче, ніж життям і вселенні вселенных грешніших, как милость і істину любить Господь, Бог благодаті славу дасть. Господь не лишить благих ходящих не Господи, Господі Божий, сіл блажен чоловіку поваги на Тя, Благоволілися, Господи, Господі, землю Твою, Возвратілися, плен і акорь оставили себе беззаконні людей Твоїх. Покрились и гріхи, грехи их, весь гнів весь гнев возвратился, і возвратился, від гніва ярості ярости твої я. возврати нас, Боже, спасіння наших, і отврати ярость Твоя від нас, Єда вовеки веки, на Ни, или простріші гнів Твій одродав рода в рот, Боже, Ти обряжся, оживил шини, і люди Твої возиселятся у Тебе. Яви нам, Господи, милость твою, і спасіння Твое дашь нам. Услыша, що речет в ній Господь Бог, як уричать мир на люди Своя, і на преподобне Своя, і на я серця к Нему, бачи, близ, боящийся спасіння його. Селіть і славу в землю нашу, милость і істина святостіся, правда і правда и істина від землі земли восея и правда с небесе, приничаевый, Господь, дасть благость, і земля наша дасть плод свой, правда пред Ним предидет і положить в путь стопи Своя. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присної, і во віки вікова. Мінь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Молимося о упокоєнні. Тепер за усопших молимося, за тих, хто помер. Одна хвилина тишини будемо поминати. Упокой Господі душу особших раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех менее усопших поминаемых, и всех воїнів на поле бранених, и і всех жене, кому не помолитесь, и всех отвеков усопших, и прости имся с Ришень вольней и невольнее, и дарим им Царствие Небесное. Святий Боже, святий хрипкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий хрипкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий хрипкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и Нині, і присно і во веки векова Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, Очі Сиріхи наша, владико присі беззаконня наше, святи по святі, істинімощі нашей, ім'я Твой гораді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, Ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же иси, на небесей, да светится имя Твое, да при Царстве Твое, да будет воля Твоя, як на небесі, на землі, хлеб наш насущный, дашь нам днесть, и остави нам долги наши, кожи, и оставляй нам дружником нашим, и не введи нас в Свои но не избави нас от лука, Имущу душе моя, врачество, покаяння, приступі слізящі, воздыханием опиющие, врачу души тілі, освободі мне, чоловіку любче, от моих сорешений, субрежди блудниці, і розбойнику разбойнику и матарю, и дари мне Божии беззаконий моїх прощений, спасі меня, славу Отцу і Сину, і Святому Духу, митарєво покаяння, покаянию непоревновав, и блодницы слезней с тяжах. Не бо се бото осліпленню таковом исправлені, но твоїм благоотробіем спасім я Христе Боже, кочове любец, і нині й присно й во віки віков. Амінь. Богородице Діво нескверная, сина твого моли з горніми силами, прощенье пришення нам прежде конца дарувати і велию милость. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господі помилуй, Господи, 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 помилуй, Восияй в серцях наших чоловіку любчи, Господи, Твоєго Боговідні, тлені святи, мислені наша тверді очі, воїванських твоїх проповедені розуміння, в нас, і блажених твоїх заповідь, страх. Да, плотські апохоті, вся поправши духовне життєві ся я же ко Твоєму і мудству і діюще, Ти, Бої всі просвіщення душі тілес наші, Христі Божий, і Тебе славу висилаєм, селам, всезначальним Твоїм Отцем і всесвятим і благим, і жилотворящим Твоїм Духом, віні і прісної і і великі віковами. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву, Господь нам дав трошки часу. І ми його використали для того, щоб помолитись, почитати Псалтирю. Всіх вас вітаю з цими ще днями богоявленськими. знаєте, що до понеділка, в понеділок буде віддання праздника богоявлення, хрещення Господнього. Зараз в цей період якраз батюшки ходять і кроплять домівки, квартири, домівки. І тому було б добре, якщо у вас така можливість, щоб обов'язково прийшов, священик і покропив. Згадалась мені така історія, як було в одному селі, що батюшка ходив кропити, і ось одна жінка думає, що він має до мене йти. Не пущу його. Ну, щось там собі надумала, надумала. І бачить, батюшка заходить в двір і вона раз і закрила ключ. Батюшка прийшов, за двері спробував заклямку, не відкривається. Подіргав, подіргав, пішов. Він пішов вже так майже за ворота, думає, от не пустила. Нема чого ходити. І раптом із печі вилізає волохата рука і каже, показує типу, палець вверх. Молодець і такі слова, молодець, що не пустила його. Жінка, як це побачила, злякалася, двері відкрила, погналася тим батькою. Бачка, простіть, зайдіть до мене до хати, покропіть. Отак настільки дійсно важливо, що священник прийшов і благословив Дім. Він приходить з Христом, приходить з водичкою, благословляє. І ми знаємо, що. Покропити самому це дуже добре. Але якщо ще священик є така можливість, це не, ну, як там у кого виходить, але якщо є можливість, то обов'язково, що прийшов, благословив, тому що це людина, якій Бог дає з семи таїнств. Ви знаєте, священик має право звершувати шість. Він хрестить людину, він миропомазує людину, він людину сповідь приймає, причастя причащає. Потім він соборує людину, яка хворіє, і має право вінчати. Сьоме таїнство, яке священик не звершує, — це висвячувати священиків. Сім таїнств має право тільки мати, звершувати владика, єпископ, йому вся повнота дається. А священники тільки шість таїнств. І це людина, яка дійсно, через яку діє Бог. Є така історія: от буває, коли священик благословляє, люди стараються брати благословіння. Або там не хочуть руку цілувати. Є така історія, як одного разу в одному храмі був пожар, і священник, ну, побіг туди в той пожар і не вибіг. І коли потім шукали, там вже розкривали все, то виявилося, що священник, ну, тіла повністю не було, залишилася тільки права рука, яка благословляє. Тобто, через праву руку через священника благословляє сам Ісус Христос. Наскільки це потрібно розуміти і знати, що священники це служителі Божі. Так що, якщо є можливість, і священник вас ходить, обов'язково запросіть його, хай посвятить хатинку, хай помолиться, щоб Господь освятив дім і послав свої благодать. І щоб ми старалися бути хорошими людьми, старалися бути християнами, щоб ми, приймаючи цю воду, освящались не тільки тілесно, але і освящалися духовно, щоб і наші серця робилися більш м'якшими, більш милосерднішими, і щоб ми більше старалися молитися. Так що спасі, Господі, всіх помолилися, всім Божої допомоги на предстоящий день, вечір, всім ангела-хранителя, спасі Господі, всіх за підтримку, за лайки, вподобайки і ваші подарунки. Хто на Тіктоці, знаєте, що ми ведемо трансляцію і на Ютубі, і на Тіктоці. На тіктоці трансляція не збережеться, а на Ютубі збережеться. То хто хоче послухати, чи там подивитися, заходьте на YouTube, називається канал Чтець Анатолій Почає. А на тіктоці називається Голос Православної молитви. Спаси всіх Христос, поможи всім Боже. Ввечері дасть Бог будемо живі і здорові, то ввечері ми з вами будемо читати вечірні молитви. Як в якій годині, ну, зазвичай ми тако, у нас виходить після 23-ї. Вчора було 23.40, після вчора 23.40. Як буде сьогодні, як Господь сьогодні дасть можливості, не знаю. Хочеться раніше читати, але не виходить. Так що простіть. Будемо старатися. Так що прошу святих молитв. З вами був вчитеця Анатолій. поможи всім Боже. Все, спаси Христос.